Шалом, це Славко, як каже Ася, в хорошее мы с тобой время жили. Не те, щоби я був прихильником пана Парубія, царство йому небесне, з загальнохристиянських і гуманістичних міркувань, не з українських. Але коли я послухав оцю добру людину з неисправимо російським акцентом, оцього героя-чекіста, оцього от наслідника ідей Ківи, що я можу про це все сказати? От вони розказували за мотиви вбивстві, за розкриття цього вбивства. Якби я був якимось пошляком банальщини, я б сказав не вірю, як той дурак Станіславський. А я зразу сказав вірю. Чому? Тому що я бачив оце кіно «Свідок», а Таню Петера Бачо. Ось Петер Бачо, значить, натурально єврей. Ну, не єврей, такого не сніме. Це розкішна історія за сторожа плотини на Дунаї. Я б порадив вам би її подивитися, але я вже не зміг до нього дібратися. По-перше, до рутрекера складно добратися. Ну, це цензура, я це розумію. На всі програвачі, на яких він є, то як це, це називається? Ну, коротше, на всіх там, всі кінотеатрах, де воно є, вони всі російські і себто у нас заборонені. А українських я не знаю з нормальними фільмами. Но оболванивают же ж не только там. Там оболванивают оцим V P N, а у нас просто кнопками, розумієте? Їх, я скажу, що проти москвицького оболванювання, оболванювання українське виглядає значно більш потужним. Я... Не хочеться мені тут жити, але доводиться доживати. То не тому, що на Западі краще, там теж цензура, там теж уже вільного доступу до інтелектуальних цих нема. Вільного доступу до кіно, до книжок я... Хорошо ми жили, коротше кажучи, кілька років тому, ще раз повторюю, але повернемося до історії. Так от, чому я вірю оцим героям-чекістам і духовним братям Ківи і швидкому розкриттю? Тому що те саме було в фільмі. Я знаю, хто пише ці сценарії. Я пізнав руку. Я заздрю цій людині, розумієте? От Петер Бачо все це описав, коли, говорить, он бросив крысу в Дунай. Он вышел на связь с западной разведкой, потому что в этой крысе была секретная информация, а в Дунае сидел человек-лягушка и поймал эту крысу и передал ее на Запад. То так само правдоподобну історію, значить, за мотиви вбивства, за три машини. Коротше, все це лайно, яке вам кажуть, вам все написали ті самі сценарісти. Тих самих процесів Ракоч, над Ракочі, над, власне, цією дурою в Румунії, як і Анна Герман, чи як її звали. Ну, єврейка оця комуністка, що цих, господи, Що залізногвардійців реабилитировала, каже, социально. Даже глубоко наши люди, им только, говорит, надо ихнего Бендеру на нашего поменять. І вдалося, між іншим. Не було більше, більш лютих перевоспит... не було более красних тюрем в Румунії, чим ті, де сиділи, власне, залізногвардійці. Ті сразу перековували політзаключених. Я до чого кажу? Що все оце брехня. Може, я погано слідкував, навіть калібр зброї. Сім гільз ніяка, блядь, калібр зброї не назвала, каже, балістичне исследование. Ну, що я можу сказати? Ці люди не спроможні, в принципі, нічого розкрити, але вигадати вони спроможні. Ось що вигідно вирізняє наш режим від москвинського. Більше того скажу, я це дивився, двісті сорок, здається, інвалідів працює в митниці, це тільки розкрито. По двохсот сорока випадках отримання пенсії двадцяти-тридцятирічними працівниками митниці. Зараз вони всі судяться і відбувають назад свої пенсії. Уявляєте, які пенсії в митниках? Я скажу, всього судяться десь за чотириста п'ятдесят пенсій, з них двісті з чимось саме на митниці. Я зрозумів, чому Путін іде сюди під такими гаслами. Він не йде. От чим Путін гірший за Леніна? Ленін ішов сюди звільнити незаможників. Путін іде, обіцяє пенсії, але всім оцим героям-чекістам і наслідникам Киви він натякає, що ви лишитеся, тому що він ніде не каже, що треба викоренити. Він що хоче викоренити? Нас, націоналізм, українців, а всю решту лишити. Оця публіка лишиться на якийсь час замами, потім, ясно, їх відправлять на Камчатку кудись дослужувати чи на пенсію. Але, зрозумійте, в Україні Путіну протистоїть жменька недобитих українців, а вороги цих українців оточують не тільки Путін, розумієте? Ще оці всі, почавши від героїв-чекістів і закінчуючи Т Ц К, але українцям, я скажу, не вперше так от воювати. Козаки теж були в повній меншості в своїй Україні, ніхто їх тут не любив, ніхто тут за них не турбувався, як ви розумієте, і соціально вони не були захищені. Ну, тому й лишилося, коли руйнували Січ, лишилося дев'ятсот козаків і сто старшини на ній. Але повернемося до фронту. Наш брат Торкіл робить нову історію за Мирне. Як ми встановили, що це був вузький випад посадку на Мирне, бачите, я все-таки вирішив не експериментувати, повернутися до фіночок, бо як той Рембрандт, щось я, знаєте, як в мистецтві у мене повна криза жанру. Ну, не можу я поки що втілити свої бажання, якось бюджет, може, Так ось, був вузький випад, вони контратакували, повернулися на вихідні позиції, наші штурмовики між Миколаївкою і Миролюбівкою, а зараз об'явилася нарешті сто п'ятдесят п'ята бригада, за яку ми говорили, є добра ознака. В усьому цьому, ось ситуація, в усьому цьому є добра ознака, що з'явилася сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, яку перекинули з Сумського напрямку, їм теж людей не вистачає, і вони наїжджають на Мирноград. Отака от ситуація. Ви бачимо, що і я скажу, ну як тут сказати за погану, за добру гру. Погане те, що українцям не вдалося вийти на казенний Торець, а добре в тому, що москвинам, щоб продовжити акцію, довелося перекидати з інших ділянок фронту, що в них теж нема резервів. Ну що я скажу, наші штурмовики зробили все, що могли. Тепер їхня морська піхота зробить усе, що треба, все, що вона може, покаже себе. Я знаю, тільки одного чекаю. І все це, розумієте, вся оця битва за сторожку лісника, ви мені вибачте за відвертість, відбувається у відсутності лісника, бо ми ж не в, не в Вашингтоні, ні в Пекіні лісника так і не побачили. І молотитися нам доведеться на радість закарпатським митникам-інвалідам. Ну, я думаю, поки піхота не скінчиться. Отакі от надії, отакі от новини. Вибачте, ясно, що я на таких донатів не зароблю, але нічого кращого я вам сказати не можу. Крім того, що резервів них нема, а сценаріст розслідування вбивства Парубія вразив мене цинізмом своєї сатири, розумієте?
Ну что едь.
Ми от не тільки росіяни рождены, щоб Кафку сделать былью, я скажу, видно, що і ми один народ. А тому, хто питав мене щось прочитати, якщо вже ви осилили безобразну герцогиню, моя люба пані, чи шановна пані, вибачте, ну, мила моєму серцю і душі, прочитайте, спробуйте вже Нерона прочитати, може, вам сподобається. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, а я піду доживати. Як той казав, піду, як, як Петлюра, я піду собі на Україну могилу насиплю. Каже, та насипай, матері твої ковінька, а хто гроші поверне? Все-таки полюбляю я наших гумористів. Ніщо так не відповідає українському життю, як наш український гумор.